З цієї хвилини, Антон та Аліна, оголошую вас чоловіком та дружиною.
Антон і Аліна Капітонова від сьогоднішнього дня подружжя. Пара познайомилася ще 7 років тому на роботі, з того часу разом. Одружитись саме 14 лютого на День закоханих вирішили не випадково.
Мабуть, це все-таки ці дати, це 14 лютого, День закоханих, свято. І саме тому захотілося зробити такий подарунок друг другу, запам'ятати цю дату ще більш чудовою. Все-таки День закоханих.
Чоловік військовослужбовцем став із початком повномасштабного вторгнення, тож наразі вдома буває рідко, тому цей день пара вирішила присвятити один одному.
Це важко, морально це важко. Звичайно, якщо ми разом працювали до того, були 24/7 разом, а тепер дуже рідко буває вдома і дуже важко мені самій. Але нічого, все заради перемоги.
За статистикою, на Рівненщині кожен десятий шлюб із військовослужбовцем. Подружжя запевняє, війна коханню не завада.
Перешкодою не може бути, вона навпаки зв'язує більше. Вона дала нам зрозуміти, що треба цінувати, що треба жити, якби, можна сказати, одним днем. <laughs> Тому бажаю, щоб всі прислухалися один до одного і не дивилися ні на війну, ні на ніякі перешкоди, просто щоб були один одного.
Про те, що кохання переможе на Рівненщині, говорять і цифри, адже порівнюючи рік до повномасштабної війни і під час неї, то кількість пар, які вирішили одружитись, збільшилась на 30%. Вже 6 років поспіль Міністерство юстиції 14 лютого проводить акцію «Кохання поза часом». Це означає, що пари можуть в один день подати заяви та одружитися. Цього ж року її перейменували на «Кохання переможе», а процедуру укладання шлюбу спростили ще на початку Великої війни.
Десь через місяць після Дня війни Міністерством юстиції було прийнято рішення, що раніше ми наречені подавали заяву за місяць до одруження, тобто давався час подумати. Станом на сьогоднішній день час цей спрощений, забраний, і хто має бажання одружитися, сьогодні подали заяву, і якщо вони хочуть одружитися сьогодні, вони можуть сьогодні і одружитися. Або на завтра, тобто на зручний для себе день, який вони собі запланували.
Символом того, що кохання переможе, є прапор України, на якому усі пари можуть залишати побажання від себе, а за кілька років на ювілей одруження прийти і пригадати цей день. Загалом на Рівненщині за час повномасштабної війни офіційно зареєстрували шлюб 6769 пар закоханих. Анастасія Шепетюк, Марія Луцюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.